У Рівному на вулиці Соборній поблизу Театральної площі сталося ДТП за участі пенсіонерки та маршрутного таксі. Водій, не дочекавшись, коли рівнянка благополучно вийде, розпочав рух транспортом, через що жінка не втримала рівновагу та впала на проїжджу частину. Після події на місце дорожньо-транспортної пригоди приїхала поліція та швидка допомога. У пенсіонерки діагностували перелом ноги.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що 66-річна рівнянка, пасажирка маршрутного таксі, не втримала рівновагу та випала із салону на проїзну частину через незачинені передні двері. Як пояснив поліцейським 60-річний водій автобуса, пенсіонерка почала виходити з транспортного засобу, коли останній від'їжджав від зупинки громадського транспорту та не встиг зачинити двері. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні, медики у неї діагностували перелом ноги. Водій, житель обласного центру, за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини ДТП встановлюють слідчі.
Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Дмитро Царук каже, до них ніхто не звертався, а про ситуацію дізналися із соціальних мереж. Та коли поліція встановить усі обставини ДТП, вони будуть проводити своє внутрішнє розслідування. Також додав, водій свою провину визнав.
До департаменту інфраструктури та благоустрою не надходило ніяких звернень стосовно даної ситуації. Як нам стало відомо, на місце події було викликано працівників управління патрульної поліції Рівненської області та швидку медичну допомогу. Після того, як буде надана інформація від управління патрульної поліції стосовно даного ДТП і повідомлять департамент інфраструктури та благоустрою, ми будемо проводити своє внутрішнє службове розслідування стосовно даної дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів голови комісії з питань міського господарства, транспорту та зв'язку Катерини Марчук, потерпіла та водій за попередньою інформацією вирішили конфлікт на місці. Разом з тим зазначає, повідомляти про подібні ситуації все ж потрібно, адже це допомагає покращувати якість перевезень.
З неофіційних джерел і засобів масової інформації наче кажуть, що ніби водій оплатив надання всіх медичних послуг потерпілій пасажирці, вона до нього претензій не має. Можливо, саме тому і не звернулася в управління транспорту, і до мене ніхто не звертався. Ну, взагалі, я скажу, що надзвичайно важливо, коли йдуть якісь такі ситуації, то звертатися в управління транспорту, писати заяву, аби могли реагувати.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.